Мене звати Іван Сидор, сам я з Львівської області, міста Червонограда. Свого часу я жив і в Одесі, і на Волині, містечко Горохів. І коли я закінчив школу, я поступив до Київської православної богословської академії, що і хочу стати священником. Ніч на одинадцяте грудня, коли цілу ніч Михайлівський дзвонив у дзвони, я спав. З першій десять почали дзвонити люди з різних номерів. Всього було за одну годину отримано сімдесят дзвінків ес ем ес, і всі просили, щоб Михайлівський монастир починав бити у дзвони, починав бити набат. Тому я подзвонив до намісника монастиря єпископа Агапіта, взяв благословення і разом з товаришем по кімнаті побігли на дзвіницю. Ми дзвонили десь до години, і потім вже підтягнулися інші студенти і допомагали нам у цьому. Ви, мабуть, вже чули, що останній раз набат в Києві били в тисяча двісті сороковому році, коли було нашестя монголо-татар. І десь навіть, щоб знайти в інтернеті мелодію набату, ви не знайдете. Дзвонили всі дзвони, як перед богослужінням звичайним, але робили наголос, більше били у великі дзвони, тому що їх краще чути. А коли починав дзвонити, це було так для мене незвично, тому що дзвони дзвонять вночі тільки на Пасху. І коли я дзвонив, це була друга ночі, я дістав ес ем ес, телефон і написав дружині ес ем ес, що ось я на дзвонах дзвоню в набат, вперше за стільки століть. Я особисто хотів не так скликати людей, можна сказати, тому що біля Михайлівського не живе так багато людей. У нас тут одні установи і готелі. А якраз тим дзвоном ті люди, які стояли на Майдані, я хотів наче їх підбадьорити, тому що знаю, що звук дзвонів, він дуже позитивно впливає на людину, відганяє різні погані думки і наміри. Потім, після цього, мені було цікаво, що відбувається на Майдані, бо я так і не зрозумів, що там сталося. І після того, як ми закінчили дзвонити, пішли з товаришем на Майдан. І побачили досить приємну картину, люди стояли, було дуже багато людей, і нічого там страшного не відбувалося. Герой — український народ. Також я можу сказати, що герої, ну, можна сказати, герої – це браття монастиря, які моляться тут і вдень, і вночі. Це мені особисто приємно, що Українською православною церквою Київського патріархату у нас є не лише такі духовні люди, а ті, що керують цією церквою, але також і українці не лише за паспортом, от я в паспорті українець, але й в душі.
І тому, чому я так кажу? Тому що коли потрібно було людям прихисток, ми, двері відкрилися з благословення патріарха Філарета. Коли потрібно було дзвонити дзвони, ми дзвонили дзвони з благословення намісника монастиря єпископа Агапіта. І, можливо, хтось засудить ці дії церкви, але я думаю, кожен би на їхньому місці поступив так само, якщо в них є хоч часточка любові до ближнього.